Цистит – це запалення слизової оболонки сечового міхура. Він відноситься до найбільш частих інфекцій нижніх сечовивідних шляхів. Циститів є багато, але проговоримо про найбільш часті його форми, з якими ми зустрічаємося. Це бактеріальний цистит, посткоїдальний цистит та інтерстиціальний цистит. Часто симптомами циститу є болючість під час сечовипускання, часті маленькими порціями сечовипускання, болі внизу живота, які також можуть віддавати поперекову ділянку, дискомфорт тазу та інколи нетримання сечі, відчуття неповного спорожнення сечового міхура. Часто пацієнти можуть відмітити наявність крові в сечі, зміну кольору сечі або навіть осад у сечі. За перебігом цистит буває гострий та хронічний. Отже, якщо ми невдало пролікували гострий цистит, він переходить в хронічну форму і вже супроводжує нас впродовж нашого життя, періодично загострюючись, який реагує на різні фактори, чи то стрес, чи то холод, чи то о, якесь інше основне захворювання може його спровокувати. Найкраще, що я рекомендую під час загострення циститу, це першим ділом здати бак посів сечі, де ми чітко будемо бачити бактерію, яка спричинила запалення, а також антибіотик, який чутливий саме до цієї бактерії. Через те, що ми вживаємо постійно один той самий антибіотик, періодично змінюючи групу чи назву препарата, наші бактерії, які спричинили запалення, колонізувались і виробили мультирезистентний штам, тобто вони можуть створювати спеціальні біоплівки та навіть харчуватися цим антибіотиком. Не рекомендую приймати самостійно антибіотики, тому що не всі антибіотики досягають певної концентрації в сечовому міхурі. Наприклад, вам підходить певна група препаратів до цього бактерії, що висіялися, але вона буде діяти тільки в нирках, до сечового міхура вона не дійде. В цьому знаються спеціалісти, такі як уролог та нефролог. Також ми здаємо додатково загальний аналіз сечі та загальний аналіз крові. В загальній сечі ми можемо бачити великий ступінь лейкоцитурії, гематурії, навіть трошки білку. Це дозволяє нам визначити ступінь активності процесу. І обов'язково загальний аналіз крові, ми вже по ньому будемо визначати також, чи далі нам потрібно проводити якісь додаткові обстеження, до яких відноситься У З Д сечового міхура та У З Д нирок. В деяких випадках урологи проводять цистоскопію. Важливо звернути увагу, що цистит у чоловіків він завжди відноситься до ускладнених форм, так як він може поєднуватися з простатитом. І того в них лікування має тривати в два рази більше, ніж в жінок. Якщо все ж вам не вдається з лікарем вилікувати Хронічний цистит варто перевірити такі захворювання, як скінеїт, уретрит, лейкоплакію сечового міхура, бактеріальний вагініт, гіперактивний сечовий міхур та гіпероксалатурію, що можуть також давати схожі симптоми, як і в цистит, і так само загострюватись. Найкраща доказова профілактика циститів – це є визначення цільового антибіотика, призначення його в правильній дозі та в тривалості прийому. Модифікація способу життя – це багато пити води, носіння зручної білизни, не синтетичної, це важливо, спорожнення сечового міхура до та після статевого акту, митись після акту дефекації. Також ефективним та доказовим методом профілактики показала себе вакцинація, яка існує в двох формах – парентеральна та пероральна. Я вам щиро бажаю вчасно виявляти свої інфекції, звертатись до лікаря і не нехтувати обстеженням.